Сьогодні стіни Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського наповнилися живим спілкуванням, натхненням і можливостями. Тут відбулась міжрегіональна спеціалізована виставка «Освіта та кар'єра», яка зібрала школярів, студентів, викладачів, що представляють різні навчальні заклади та організації.
Сьогодні торгово-промислова палата проводить захід, на мій погляд, який має дуже велике значення – освіта і кар'єра. І він розрахований на випускників, звичайно, шкіл, як дев'ятого класу, з дев'ятого класу, тому що тут представлені і коледжі наші, я маю на увазі українські коледжі, причому не тільки кременчуцькі, і вищі навчальні заклади, як ви бачите, з Харкова, Кременчуга, Полтави. І сподіваюся, що ті, хто відвідають, отримають необхідну їм інформацію для правильного вибору своєї майбутньої професії.
Ми вже з вами написали історію України, якусь її дуже важливу і дуже героїчну частину. Ми – це сьогодення. А саме головне, що всі ми – це майбутнє України. А майбутнє – це діти, це наше майбутнє світле, до якого ми йдемо, за яке ми боремось і за яке ми, звісно, переможемо.
На виставці був присутній начальник Кременчуцької військової районної адміністрації, який теж зауважив на важливості проведення подібних заходів для української молоді.
Я, по-перше, дякую організаторам за такий чудовий захід, який вони організували для наших дітей, тому що коли хлопці, дівчата наші закінчують навчальний заклад, школу, вони повинні вибрати свій шлях. І цей шлях має бути вибраний вірно. В свою чергу, це захід спрямований на те, щоб наша молодь, яка закінчує школи, побачила, що немає сенсу йти за кордон. Є тут круті професії, є тут у нас круті навчальні заклади на Полтавщині.
Основною метою виставки було надання молоді інформації про сучасні освітні можливості, перспективи працевлаштування та шляхи розвитку кар'єри. Захід об'єднав представників вишів, коледжів, технікумів і шкіл не тільки з Кременчука, а й з інших міст та навіть областей.
Ми сьогодні приїхали до файного міста Кременчуга, щоб розповісти про наш університет, розповісти про наші спеціальності. Ми впевнені, що за нашою молоддю і освітою це наше майбутнє України. Ми будемо раді бачити майбутніх абітурієнтів, ну, абітурієнтів і майбутніх студентів у нас в закладі. Ми раді, що нас запросили на цей потужний захід. захід. Ми сподіваємося, що сьогодні ми побачимо живі очі живих абітурієнтів, тобто будемо з ними працювати.
Тож виставка «Освіта та кар'єра» стала платформою, що надихає молодь на активний пошук свого покликання та відкриває перед ними нові можливості. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.